Всім привіт, друзі! З вами ми, Рибаки UA. Друзі, вибачайте, що це не записалось на відео. Ось я обірвав твістер, я його сьогодні цепив, маленький твістер. Було б шкода, якби його я б не дістав. Будь ласка, проявіть активність під цим відео, бо <laughs> це реально контент. Ось я беру палку, пробую, чи там є мул. І там мулу не було. Я ось тут на цих моментах дуже сильно думаю, лізти в воду чи не лізти. Ось це така маленька розминка, щоб розігрітися. Ой-ой-ой, качок який. Фух, друзі, це реально було холодно. Ну що, їхала? Ось, друзі, я вже на цьому моменті наважився це робити. І зараз буду лізти в воду. Ось це зробили бобри, оператор вам хотів це показати. Ось це їхні тунелі такі. Можливо, потім покажемо вам це детальніше. Але проявіть активність. Друзі, будь ласка, добийте вже 8 підписників. Та ні, ні, друзі, 9 підписників. Все, їхала. Я ось тут наважився на цей момент. Я думав, там води тільки по коліно. А там води дуже багато. Я намочився більше, ніж по пояс. Мені стало зимно, я його не дістаю, там треба ножик, щоб його дістати. Я вилажу. Ждіть другу частину.